Нацполіція та Служба безпеки України оперативно встановили осіб, причетних до організації терактів у Івано-Франківську. Правоохоронці з'ясували, що 15-річний та 17-річний мешканці міста на замовлення російських спецслужб планували серію терактів у місті. Встановлено, що в одному з телеграм-каналів підлітки знайшли оголошення про роботу, на яку погодилися. Вони отримали інструкції від роботодавця та гроші на оренду квартири неподалік залізничного вокзалу. Потім придбали необхідні інгредієнти та компоненти і у квартирі виготовили вибухівку, яку мали розмістити у визначених місцях. Саморобну вибухівку підлітки помістили в термоси, спорядивши їх металевими елементами для посилення уражаючої сили, та під'єднали до них детонатори. Весь процес фіксували на відео за вказівками ворожого замовника. За цю роботу вербувальники пообіцяли фігурантам 1700 доларів. Однак 11 березня ввечері, під час транспортування вибухового пристрою до однієї з цілей, його було дистанційно приведено в дію. У результаті на місці загинув 17-річний фігурант. 15-річний спільник отримав тяжкі поранення. Його госпіталізували до лікарні. Таким чином російські спецслужби намагалися ліквідувати усіх виконавців. Вибуховою хвилею травмовано ще двох перехожих, які перебували поблизу. Це 20-річний чоловік та 23-річна жінка. Їх також доставили до лікарні. За кілька хвилин ще один вибуховий пристрій, який був в орендованій квартирі, також здетонував. Виникла пожежа. Її оперативно ліквідували працівники Державна служба України з надзвичайних ситуацій, повідомили у поліції. За даними слідства, неповнолітні навчалися у коледжах і товаришували. Наразі 15-річному фігуранту готують повідомлення про підозру за пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвів до загибелі людини.